Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 19 жовтня. На 238-й день збройної агресії проти нашої країни Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Наші Збройні сили мужньо відбивають атаки ворога ціною власного життя. На жаль, Україна втратила ще одного патріота і свого захисника. Сьогодні наша громада проводила в останню путь Федора Великого. Проявивши стійкість і мужність, старший стрілець стрілецького відділення героїчно загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Федір, пожертвувавши найціннішим, забезпечив нам можливість працювати на благо нашої держави тут, у тилу. Жодними словами не втамувати пекучий біль втрати та не загоїти рани в душі. У цю гірку годину скорботи колектив Південноукраїнського енергокомплексу разом з рідними та близькими загиблого. Висловлюємо щиру вдячність і шану всім нашим героям, які без вагань кладуть своє здоров'я та життя за вітчизну. Ваші подвиги стануть прикладом для майбутніх поколінь, бо лише той народ вартий власної держави, що береже пам'ять про своїх синів і дочок, котрі віддали життя за свободу країни. Ми пам'ятатимемо, не забудемо, не пробачимо. Слава Україні!